Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Слава Україні! Перш за все, дякую З С У за можливість грати, займатися улюбленою грою. Ми, звичайно, готувалися, грали, билися, грали повністю як команда. Не все, звісно, виходило, але остаточний результат за нами.
Які ми, ви вважаєте ключові і переломні моменти в грі були, які дозволили вам здобути перемогу?
Ну, переломні моменти — це були штрафні кидки, ми дуже добре їх попали сьогодні. І це дало нам невелику перевагу над суперником.
Ну, я рахую, що за рахунок, перш за все, самовіддачі, хорошої гри в захисті, хлопці не здавались. Ми так погано почали першу четверть, розкачувались в другій, непогано почали в третій. І молодці, самовіддача була хороша, і грали як команда, розмовляли в захисті, один одному допомагали. В принципі, як сказав Ярик, не без помилок, але в загальному дуже добре грали. Ясно, що Рівне сьогодні було важко грати без Джойнера, все-таки він, як плеймейкер, організовує ігру, і він не лідер, тому на, їм було важче, нам трошки легше. І ми за рахунок того також, я рахую, виграли.
Все-таки плюс десять за, ну, буквально за, за один овертайм, за п'ять хвилин. От, це що десь Рівне?
Ні, ви розумієте, овертайм – це така ігра. А ми забили перших там пару очків, і вони починають відігруватись і роблять поспішні атаки. Вони спішать, ми не спішимо. Тут така. Вони б забили, ми б щось поміняли. І тому воно так вийшло, що вони трошки швидкі атаки робили, перед тим вони забивали, переводили в овертайм. Тут вони не забили. І відповідно фоли, то овертайм дуже така. Вона ні на що не подібна, як навіть п'ять останніх хвилин в основний час. Тому це нормально.
Десь в кінцівці незлагоджені дії в захисті і припустилися дуже багато помилок, плюс втрати і дали забити легкі очки.
Чому? В чому причина?
Десь не закрили свою трьохсекундну зону і гравці, ну, один гравець Нельсон заходив і, ну, забивав і забивав, не могли зупинити його.
Наскільки суттєво було відсутність Джойнера сьогодні?
М, Я гадаю, що дуже суттєво, бо він би допоміг би, в принципі, е, збільшити ротацію перших номерів, так як Діма отримав п'ять фолів, е, і він би допомагав би виводити, і весь груз відповідальності не лежав би на Соловйову.
Мгм. Ця поразка, м, враховуючи те, що післязавтра наступний матч, вона як може вплинути негативно на...
Вона негативно не вплине, вона зробить нас тільки сильнішими. Ми зробимо е, певні висновки і будемо готуватися з більшою віддачею грати проти Говерли.
По-перше, хочу подякувати всім захисникам нашої вітчизни за те, що боронять нашу родину. І завдяки їм ми можемо проводити ці ігри, займатися своєю роботою. Що стосується гри, чесно кажучи, на сьогодні, на цей момент я для себе ставлю це питання. Може, повлияло е, декілька факторів. Це, мабуть, перша домашня ігра, тому що як, е, ну, скажімо так, я не можу собі об'яснити, яким чином команда робить тридцять е, потерь за гру. Ну, це, може, повинен був рахунок бути не десь мінус, мінус тридцять. Коли головні снайпери не забивають штрафні, чим це можна е, об'яснити? Поки що не знаю. Е, то, що, те, що не хватило Джойнера, це однозначно, тому що, ну, бачили, що організація е, гри була не дуже така, як ми очікували. Ну і що, вітаю, вітаю команду Львова, вони гарно підготувалися і виграли чесно цю ігру.
Ну, а все-таки про другий овертайм, тобто підійшли за п'ять хвилин і до мінус десять, аж якось щось забагато, і в Соловйова щось нерв, нерви здали, цей технічний фол, мені здається.
Ну, ви ж бачили, ви ж бачили, що практично у нас вже не було ротації на третю е, доповнительну п'ятихвилинку.
Здається, що це.
Тому вже Олексій приймав. Бачите, він і витащив, перевів гру в, в таку в доповнительні п'ятихвилинці, хвилинки. А, ну, що, що я можу сказати? Будемо розбиратися, будемо готуватися до ігри слідуючої в неділю з Говерлею.
Мгм.